Друзі, всім привіт! Приїхали сьогодні до нас спеціалісти по електриці. У нас проблеми по гідравліці. Зараз будуть дивитися. О, вже є сигнал. Так, дивляться вони. В принципі, швиденько так все розібралися. Працюємо. Далі буду знімати результати, покажу вам. Кажи. Продовжуються роботи. Значить, познімали тут коробочки такі з електрикою, не знаю, що там. Повскривали куча проводов. Але прогрес трохи є. Трошки розібрали тут по електроніці, працюємо. Хлопці приїжджали до нас, завтра ще приїдуть. І зараз будемо в беги скидати ячмінь. Зробили ось такий хобот, щоб в беги закидати. Є потреба зберігання в бегах. Це практично, коли немає великого складу. Так, трошки ще зверху там треба буде подивитися, десь вибігає, тікає зерно. Але тут кури в нас ходять, вони зберуть. Все одно для них. Ось так ось. І в ангар зараз. На складування в ангар.
Ну що ж, ось ми от вже висипали в ангар наш ячмінь. Це вже трошки понабирали в мішки і ще приблизно стільки ж мішків вже там забрали. Такий урожай у нас цього року. Напишу приблизно, який урожай. У нас небагато взагалі було, навіть і гектара не було ячменю озимого. Трактор поїхав вже відцепляти погрузчика. Так, ось такий ячмінь. Загнали вже в ангар комбайна. Електрику ще не до кінця зробили. Там блок управління наклонною камерою забрали хлопці на ремонт. Завезуть, зроблять, привезуть, поставлять. Так що ось такі от справи. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути з нами, бачити нові відео, що ми робимо з комбайном, як він буде себе вести. Трактор Юто 804, які врожаї будуть. Так що підписуйтесь на канал, поставте вподобайку на це відео. Так, запрацювало вже. Так, це добрий знак, що все працює.
Хлопці вже попрацювали. Наклонка працює, електрика працює. Так, залишилось там запобіжників декілька замінити. І, в принципі, комбайн готовий до роботи. Поки що не будемо виїжджати, тому що вчора така злива була сильна. А далі вже побачимо, що як до чого. Так що всім, всім дякую за перегляд. До нових відео.